Від того, наскільки ми будемо сильними, Збройні Сили України, залежить, наскільки довго в нас буде мир, наскільки е, добре буде розвиватися наша держава. Справа не в тому, хто веде переговори, генерали чи політики, головне, щоб був мир. Е, така група створена, вона працює, вона працює е, на вимоги президента України для того, щоб е, досягнути мету виконання Мінських угод. Я завжди казав і кажу, противник діє так, як ми йому дозволяємо. І сподіваюся, сподіватися на те, що там у Грозному щось буде або десь в іншому місці, немає ніякого смислу. Ми маємо готувати свої збройні сили, які би були спроможні дати відсіч любому противнику.
Проводилася робота по подальшому виконанню заходів, які передбачені меморандумом, який був підписаний у Мінську. В ході цієї роботи ми провели робочу зустріч в чотирьохсторонньому форматі в Луганську. На неї були присутні представники О Б С Є, російської сторони, України та адміністрація окремих районів Луганської області. Під час роботи ми порозумілися на практичних кроках, які потрібно зробити для того, щоб припинити вогонь і в подальшому відвести важке озброєння. Я рахую, що ця зустріч пройшла плідно. Крім того, протягом доби ми намагалися моніторити ситуацію в Донецькому аеропорту, не допускаючи спалахів насильства. На жаль, повністю на сто відсотків цю задачу нам не вдалося виконати, але на цей час там тиша.
Есть уверенность в том, что желание руководства э, администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее, в ближайшее время мы э, подойдем к выполнению первого пункта меморандума – это прекращение огня.
Запорука миру в державі в надійності її безпеки та оборони. У цьому переконані представники засобів масової інформації, регіональних прес-служб Міністерства оборони України та інших силових відомств. На їхню думку, ситуація в країні почне змінюватися з підвищенням професійних якостей військових та цивільних журналістів, керівних кадрів та політиків.
Як на мене, як на мене, то та значна кількість передач, які зараз ідуть, там, де всі говоруни знають відповіді на всі питання, вже, ну, не сприймається, не сприймається. І от правильно казав Сергій Анатолійович, Юрій Анатолійович, сьогодні треба людям казати правду. Люди мають тільки джерела отримання інформації, що не тільки канали, які показують нам по нашому там телевізору. Ми маємо можливість читати, хто вміє на будь-якій іноземній мові, от, крім нашої рідної української та російської, спілкуватись з людьми, які були в зоні бойових дій.
Слово «мир» часто звучало в приміщенні прес-клубу Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України, адже кожна людина в нашій державі зараз прагне стабільності та злагоди.
Мир, от дуже багато слів про мир. Дійсно, це важливо, і тільки зараз ми зрозуміли, що таке мир. Коли ти маєш тишину, спокій, якісь гарантії завтрашнього дня, коли твої діти можуть спокійно ходити в школу, ти знаєш, що вони можуть це робити вільно, без тебе, пересуватися, веселитися, сміятися. На жаль, з лютого місяця цього року ми не маємо в душі такої рівноваги, яку можна назвати миром. Тому що в Криму ці всі події почалися в лютому, двадцять третього лютого нас було піднято по бойовій тривозі і викликано на службу. З цього часу наш мир закінчився.
Підсумовуючи захід, голова Одеської обласної ради миру Микола Іжа відзначив, що нині представникам засобів масової інформації належить надзвичайно відповідальна роль в об'єктивному інформуванні суспільства.
Ці два потужних красені вже на сході України. Один виконує завдання поблизу Луганська, інший біля Донецька. Перш ніж вирушити у зону АТО, медичні бригади пройшли спеціальне навчання, адже опанувати таку машину може не кожен. Щоб керувати цими реанімобілями, професійні лікарі відвідували курси екстремального водіння.
Сложный, вот тот, кто как бы немножко разбирается, у них восемь передач вперед, восемь передач назад, и трогаются они с третьей или с пятой скорости. То есть действительно, и мы э, совместно со школой высшего водительского мастерства «Энергия движения» провели обучение именно для водителей, по как пользоваться правильно этими машинами, чтобы их там Не э, вывести из строя.
Комплектацією реанімобілів займалися волонтери. Тут є все необхідне для порятунку бійців, медикаменти та сучасне обладнання. Але в планах зробити ці автівки найкращими у світі.
Есть еще несколько моментов, которые мы как бы ставим, ну, назовем так, курсы повышения квалификации, э, дооснастим еще дефибрилляторами и системе, системами внутрикостного доступа. И тогда будем считать, что это вообще даже э, ну, более правильно мы будем осна- обучены и оснащены, чем армия НАТО.
Народна артистка України Оксана Білозір часто буває на передовій, але приїздить туди не з концертами, привозить допомогу та ще й опікується обміном полоненими. Тож неодноразово бачила, як проходить евакуація поранених. Каже, звичайні автомобілі швидкої допомоги не здатні вчасно прибути на поле бою, а взимку це зробити особливо важко.
Поки воїна травмованими руками, ногами довезуть до того місця надання допомоги, то вже часом стаціонарної або навіть невідкладної допомоги.
Стаціонарної допомоги.
Це завжди, ну, це часто приводить до того, що втрачений час і відрізають руки, відрізають ноги. Тому, власне, отаке оперативне надання медичної допомоги можливо тільки завдяки тим машинам, які могли заїхати на це поле бою, яке я бачила.
Керівник проекту «Засоби тактичної медицини» розповідає, нині на Сході військовим лікарям необхідні саме такі транспортні засоби. Тож закликає волонтерів звернути увагу та спрямувати кошти на нагальні потреби армійців.
Хотим этим проектом показать нашим потенциальным, скажем так, благодійникам, меценатам, что если вы хотите оказывать э, правильную помощь не для галочки, а реальную, то сейчас, дорогие наши, не надо покупать э, хорошие скорые помощи, которые ездят в Киеве по асфальту. Надо покупать вот такие э, вездеходы, а мы поможем обучить и дооснастить.
Вже півроку п'ятдесят дев'ятий мобільний госпіталь виконує завдання у зоні АТО. За добу лікарі можуть прийняти до двохсот постраждалих. Усього за період антитерористичної операції тут проведено понад тисячу оперативних втручань та пройшли лікування більше шести тисяч військових.
Перші тижні, коли це все, як ми приїхали, це все бачили, морально було важко дивитися просто на цих хлопців з цими пораненнями. Але привикаєш, порозумієш, що потрібно бути духом сильніше, щоб якось їх теж підтримувати, цих хлопців. Ну, фізично також було важко, але, як то кажуть, до всього привикається. Тобто ми вже втягнулися в роботу, вже знаємо, що, як, як розкласти свій час, щоб можна було відпочити.
Мобільний шпиталь забезпечений усім необхідним, аби швидко та якісно надати допомогу бійцям АТО. Кабінети устатковані сучасним медичним обладнанням, якому позаздрять чимало районних та обласних лікарень.
Такие приборы, вот такой прибор стоит где-то, ну, тысяч двенадцать долларов.
Бронхоскоп чуть поменьше. Вот эти, эти дешевле стоят, это где-то две тысячи, это долларов пятьсот.
Для наших потребностей их вполне достаточно. Ну, скажем, соседняя районная больница таких аппаратов не имеет. Далеко не каждая районная больница Украины имеет такие аппараты.
Пацієнти задоволені якістю обслуговування та рівнем медичного і продовольчого забезпечення.
В повному обсязі все надається, тобто вітаміни, ну, гарячі там чаї, обіди, вечеря на ранок. Уколи що зранку, що ввечері, перев'язка кожен день. Обслуговують і перевіряють нас як і лікарі, так і ну, медсестри, медбрати з харчуванням, тобто і забезпеченням матеріальним, тобто ні в чому не, ну, не потребує.
Нині у зоні АТО розгорнуто два мобільних шпиталі – п'ятдесят дев'ятий із Вінниці та шістдесят перший з Одеси. Харківський і Львівський перебувають у резерві, проте будь-якої миті вони готові вирушити на схід.